Здорово, хейтери! І так, рубрика «Поділюсь враженнями». Ну, це такі мої враження ці і, ну, вообще разговор посвящається працівникам, водіям Koimex, фірма Koimex в Свідзебодзіні. В чому ж заключаються мої враження? Заїжджаю я, от зараз я стою на мостках, там, де їхня база. Заїжджаю я на циркла на заправку заправитися. І наблюдаю картину. Стоїть машина, легковушка рядом чорна, номера ми упустим. І стоїть Коймекса машина. Ну і людина, яка трошки з головою не друже. Це все стоїть перед камерами. Прицеп цей, ну, машина Коймекса стоїть перед камерами. І цей, яка не дуже розумна людина, чоловік цей, <laughs> витягує каністру з паливом, ну і ставить <laughs> собі у легковушку. Ну, я ж заправився, заходжу на заправку. Та оператор дзвонить вже на фірму Koimex і вже комусь диктує його номера прицепа і номера легковушки. Так що ви молодці. Дальше продолжайте страдать хуйньой. Сука, це ж надо бути дебілом, дебілом, ну просто хана, щоб, сука, його до бази 100 метрів, заправка, камер хірова туча, нахуй. І цей олень, <laughs> сука, грузе собі в машину паливо. Так що, олень, якщо ти мене дивишся, як і пали, то тебе здали вже. <laughs> Сука. А потім вони дивуються, а чого ж фірма така хрінова, йо-моє. А поки оці дебіли туди не прийшли працювати на той Коймекс. Курва, туди черга, сука, стояла, нахуй. Черга. Туди не можна було устроїтися, працювали тільки місцеві поляки. А коли почали оці олені туди приходити на роботу, ото превратилася фірма в шарашкіну контору. А потім ви дивуєтесь, а чого ж з вас вищитують і все остальне? І чого до вас таке відношення хрінове? Так що ви продовжуйте й далі займатися тим, чим займалися. Всім всіх благ. І пам'ятайте, оператори вас здають.